Дай Боже здоров'я вам! То 17 вересня до свята ікони Неопалима Купина, як передала Пречиста Божа Мати, тайним планом сатанистів-глобалістів стануться страшні події в світі.
По білому снігу багряна доріжка, на хижому звірі застигла усмішка, а вдома війна без упину гримить, і в спину дитині осколок летить. Кривава доріжка, це світу ганьба, і наша за волю свята боротьба. Він хоче не миру, а нашої крові, та ми не здамося ніколи нікому. Слова про надію, отрута для нас, це ворога підлий, лукавий наказ, їх теплі обійми, це зашморг на шию, щоб бити навіки і волю, і мрію. Кривава доріжка, під нею руїна, де плаче і стогне моя Україна. Він хоче не миру, а нашої крові, та ми не здамося ніколи нікому.
Передала Пречиста Божа Мати, що глобалісти-сатанисти узгодили таємний план розділу України, оновлення Совєтського Союзу разом з Китаєм і на основі їх наступ на Європу, на Канаду, США та створення Всесвітньої імперії зла столицею у місті Києві. Для цього вони планують ближчі тижні явити лже Христа, чорноокого, чорноволосого. Зрадьмо синьоокого русого Ісуса.
Нехай вони грають виставу свою, а звір хоче бачить нас в рабськім строю. Та ми не для того стояли віками, щоб нашу свободу топтати ногами. Кривава доріжка і ката усмішка.
Для цілого світу зухвала насмішка. Він хоче не миру, а нашої крові. Та ми не здамося ніколи нікому.
Не зрадьмо наших героїв з Богом. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава нації і смерть ворогам, особливо рашофашистам, антихристом Путіном та його двійниками та іншими потворами зла. Вірмо! Бог гряде і поможе нам, і Україна переможе. Подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Не падайте духом, люди Божі, бо з Богом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Попереднє голосування для Зеленського закінчилося картонним майданом. Що буде цього разу? Напередодні можливих переговорів між президентом України та Росії політична ситуація в Києві різко загострилася. В кулуарах Верховної Ради ширяться чутки, що готується важливе голосування питання, яке може стосуватися мовної чи релігійної політики. Пишуть про 226 голосів. Для багатьох депутатів це виглядає як своєрідний тест на лояльність перед Зеленським та майбутніми домовленостями. Однак саме ці теми традиційно є найбільш вибухонебезпечними в українському суспільстві і здатні викликати внутрішню політичну кризу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Колишній нардеп Тарас Чорновіл стверджує, що влада намагається заздалегідь зняти для себе гострі кути. Водночас Ірина Геращенко прямо попереджає: українцям варто готуватися до болісних рішень, які можуть не сподобатися суспільству. Ці заяви лякають на нервовий ґрунт, службова довіра до політичного низу. А армія і народ вважають, що жодні поступи, які зачіпають національну ідентичність чи державність, неможливі навіть в теорії. Тим часом у Вашингтоні та Брюсселі створено спільну комісію з розробки гарантій безпеки для України. Очолює держсекретар США Марко Рубіо. А до складу входять радники з національної безпеки від України та європейських країн. Робота відбулася в закритому режимі. За словами одного з українських чиновників, учасники працюватимуть зранку до ночі і вже до кінця тижня мають намір поставити перші контури архітектури безпеки. Мова йде не лише про військові гарантії, але й про механізми економічної підтримки та інтеграцію України і систему західних інституцій. На цьому тлі в українських телеграм-каналах з'являються повідомлення про посилення бойової готовності ЗСУ. Командування розуміє, будь-які компроміси, які можуть виглядати на поступки Москві, можуть спричинити масове несприйняття у війську. Солдати, які пройшли найважчі етапи війни, не готові бачити, як політики намагаються зберегти свої душі ціною стратегічних інтересів держави. Відчувається пряма загроза у випадку політичної гри всупереч волі суспільства і армії. Може початися відкрита криза між владою та ЗСУ.
Аналітики зазначають, що для Кремля ідея компромісів — ключовий інструмент у нинішніх умовах. Путін розуміє, що воєнним шляхом йому вже не вдасться нав'язати Україні свої умови, тому ставка робиться на політичні хитрощі, намагання посварити Київ із Заходом і розколоти українське суспільство зсередини. Саме тому теми мови та релігії вносяться на перший план. Це сфери, де можливі найбільші внутрішні конфлікти. Проте ситуація має і зворотний бік. Війна формувала нову політичну культуру України, де рішення приймаються не лише парламентом чи урядом, але й суспільством, яке здобуло відчуття власної сили. Армія та волонтерські структури мають настільки великий авторитет, що будь-яка спроба здати країну або піти на невигідні поступки може завершити політичним крахом для тих, хто їх ініціює. Таким чином, Україна опинилася на роздоріжжі. З одного боку, Захід тисне, намагаючись швидкої конструкції гарантій і компромісів, які дозволяють закріпити результат війни. З іншого, народ і армія чітко заявляють: жодних поступок ворогу. Цей баланс створює потенційний для серйозної внутрішньої кризи, яка може вибухнути в момент, коли Верховній Раді несуть на голосування символічні питання. І тоді зовнішні союзники побачать, що Україна політична система може витримати лише ті рішення, які відповідають суспільній волі. Аналітика показує, політичні еліти намагаються зіграти у складну дипломатичну гру, але в новій Україні час кулуарних домовленостей минув, бо влада більше не має монополії на визнання національних інтересів. Їх диктують суспільство і фронт. Саме тому будь-які спроби компромісів за рахунок українських ідентичності чи безпеки приречені на провал. В той же час Петро Терпаль, політолог, перед візитом до США писав наступне: В Європі прекрасно розуміють, хто такий Зеленський, хто такий Трамп. І саме тому супроводжують найвеличнішого на перемовини з Трампом під конвоєм за семи лідерів Європи. Ну, щоб наш лідер знову щось не уткнув, типу третього повернення до стамбульських перемовин, на яких він погоджувався мало не на усі пункти Путіна. Чому Зеленський може погодитися на капітуляцію без контролю з боку Європи? Ну, тому що у Путіна куча компромату на нашого президента не тільки з часів КВН, але й з часів зустрічі Зеленського з Патрушевим в Омані. І даними з ними обіцянок капітуляції під приховану камеру на тому, що у Трампа аж ніяк не менше компромату на Зе і його оточення по мародерстві на закупівлях зброї і розкрадання фінансової допомоги Заходу. А це смертельний каплан для найвеличнішого. Саме тому сім лідерів Європи не тільки ведуть під конвоєм нашого лідера на зустріч з рудим бульдогом, але й консультують, щоб не допустити його розтерзання. Не з великої поваги до лідера, з інтересів безпеки Європи і України, як і її складової, теж мають кучу компромату на Зе, про який поки що мовчать. Без сумніву, що якщо Зеленський не погодиться на умови Хуйла і при тому зуміє не посваритися з Трампом, то всі патріоти України його у цьому підтримують. Але поки при Зеленському буде Єрмак і Татаров, то він завжди буде вилятися і вибирати варіанти, які більш вигідні Росії, а не нам. Два попередні переговорні процеси тому свідки. Щодо умов, які найбільш вигідні Путіну, але катастрофічні для нас, то це навіть не здача Донеччини, хоча це і теж для нас справедливою останньою катастрофою стане згода Зеленського на новий руський мір в Україні, тобто відмова від єдиної української державної мови, від єдиної православної української церкви, заборона УПЦ МП і від підтримки ЗСУ. Саме цього найбільше буде вимагати Путін. Гасло «Армія, мова, віра» є ключовими умовами для виживання України. Відмова від них дуже скоро поверне нас від контролю Росії. Цього в жодному разі неможливо допустити.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Саме так, разом ми сила, єднаймося.
Мені стало цікаво розібрати ці дві версії Пу, тим паче між ними, між цими двома фото різниця у день-два. Значить, це фото вже коли він повернувся додому до хати, це фото з Аляски. Ну і давайте розберемо, чи все ж таки це одна версія Пу, чи це дві абсолютно різні версії. Ну і давайте почнемо з двох моментів, які, як то кажуть, на поверхні. По-перше, форма обличчя. Тут це такий достатньо виражений квадрат обличчя, тут ми бачимо, що це зовсім не квадрат. І навіть якщо ти повертаєш голову або є нахил голови, да, то квадрат залишається квадратом, а не квадрат залишається не квадратом. Далі про зморшки на чолі. У цієї версії вони формуються більш по центру, у цієї версії вони формуються більш над бровами. Але тут можна сказати, там приїхав і за 2 дні щось зробив, тому цей момент ми прибираємо і йдемо далі. Невеличка предісторія, значить, у кожної людини є фільтрум. Це така краса у нас під носом і до губи, да? Ямочка, і є колони фільтрума. Дуже цікавий момент, що фактично це як відбиток пальця у людини, бо він у кожної має таку індивідуальну форму. І також дуже цікавий момент, що зробити більш контуровані ці колони фільтрума ми можемо з допомогою філера, да? Але змінити напрямок і змінити кут ми не можемо, бо це особливість нашої там положення щелепи, особливість положення взагалі кісток черепу, а також кісток носа. Ну, якщо ми повертаємося до наших двох версій, то подивіться тут. Фільтрум, він йде трошки зміщений від центра носика, але він достатньо рівний. Але якщо ми подивимося тут, у цієї версії, то фільтрум від носа йде під достатньо сильним кутом. А це я вам підсвітила лініями, щоб ви це явно побачили. Дивіться, отут рівненько, наскільки, да? А тут наскільки достатньо великий кут. Другий момент, теж із цікавих. Якщо ми подивимося на цю версію, ми проведемо, наприклад, лінію між центром міжбрів'я і також центр нашого носика. Да? Тут вона абсолютно рівна, що говорить про те, що нема викривлення носової перегородки, з носом все добре. Але якщо ми подивимося на це фото і проведемо від центра міжбрів'я до центра носика, то ми побачимо, що кінчик носика, він трошечки відхиляється під такий кут. Про що це говорить? Що у цієї версії є викривлення носової перегородки. Також підсвітила вам форму самого обличчя і про підборіддя. Також достатньо такий явний момент, да, що тут воно більш гостре, тут підборіддя зовсім інше. Ну і також губи достатньо різні і наявність ямочки під нижньою губою. Я не буду робити своїх висновків, давайте їх зробимо у коментарях.
Щиро дякую цій жіночці за порівняння двійників Путіна. Нагадаю вам, що справжній Путін, одноокий старий, Спотвореною мордою.
Вы знаете, все-таки Путин служит сатане, я вам серьезно говорю.
Саме так, все більше продовжує служити сатані. І переховується він у Китаї. Це замаху на нього, який був в кінці 1999 року, нагадаю вам я, що явно його побачили вперше по телебаченню в 1998 році в серпні. І вже тоді була інформація та у газеті «Поклик», що це антихрист. В тому ж році газета «Поклик» Івано-Франківського руху ОУН-УПА, співредактор якої був я, була знята з реєстрації кучмошною владою. Тобто її не можна було друкувати в Україні, але Пречиста Божа Мати сказала, що та газета чудом Божим з'явиться в останні дні перед Божим пришестям і прийде не до всіх, а тільки до родичів і друзів деяких героїв, які мають сонячно воскресно вернутись, та їхніх рідних і близьких. Та вже надрукована в сонячному раю, як передали Бог, Божа Мати Пресвятая. І про це були пророчі сни, видіння, в тому числі мені сон був на нині, на 20 число. Я щиро вірю, що, ймовірно, до 21 вересня. Диво свята Різдва Пречистої Богородиці, коли я чудом Божим був порятований в 1966 році, вийшов з стану коми. Після отруєння, в якій цій складній ситуації я перебував ще з початку серпня, не приходив до тями, біля мене постійно позмінно молилися мої вже святі у Бога бабуся Марія і матуся Степанія. Я розповідав про це у відео, які, на жаль, були знищені, але Божа Мати благословила нагадати про те, що треба особливо молити, щоб саме в середу та газета прийшла за 30 годин перед Божим пришестям вранці. А Боже пришестя буде у четвер сонця. Божим військом сонячно-воскресних героїв найбільше до Франківська, нагадаю вам я. А те, що буде це саме так, Пречиста Божа Мати передала ще в 1995 році, благословила зробити цей страсний хрест України, до якого найбільше мали піти люди молитися, цілувати його в бік сонця. Посилати делегацію від кожного міста і села України раз в рік, хоч а від Галичини щомісяця. Про це неустанно повторював я і в минулі роки, коли ще не було інтернету, і у майже у всіх тижнях, якщо не днях, своєї праці в інтернеті у відео. Нагадаю вам я, що це слова не мої, Пречистої Богородиці. Чим більше поцілують цей хрест людей, його поцілувало менше тисячі людей за 30 років, на жаль. І чим більше буде горіти лампадок для цього хреста, бажано на 3 дні, тим скоріше Бог прийде на поміч нам до Галичини України. І це буде після зяви вже Христа вночі, яку очікуємо в ближчі тижні, до 3 тижнів або в гіршому випадку до 3 місяців. Тож вибирайте, чи ви спокійно дивитесь, як разом з Трампом, Путіном, іншими дурисвітами, в тому числі і Зельманом, продовжує кривава дорога нашого і інших народів в цьому світі. Чи ви виходите на вулицю Степана Бандери, де напроти 15-го будинку є цей чудотворний 7-метровий металевий хрест, на якому замість Ісуса на знак тризуба. Як його називають люди, хоч це московська назва, бо українська назва нашого символа є Трійця. Пам'ятайте про це, дорогі українці, але багато вже так сталося, що цей наш герб святий, це слово московського історика Карамзіна, на жаль, узаконили навіть в Конституції. Але ж пам'ятайте, що це є знак сокола, який з сонця несе Дух Святий найбільше в Україну. Прийміть його, борітеся, молітеся, живіть совісно, все більше патріотично, побожно. Тримайтесь, як соколи, проти всяких гадів зла, тому що в кожному дні кожен з нас має випробування. Чи він все більше служить Богові, росте у вірі, в надії, в любові, мужності, правдолюбності, терпеливості, чи навпаки. І бажаю вам, дорогі українці, отих дарів Духа Святого. Але пам'ятайте, що їх треба прийняти, а не відкидати. І що дари Духа Святого даються через страсті. Тож єднайтеся навколо тих людей, які справді з козацького, християнського доброго роду, нашого народу. І пам'ятайте, що головні події будуть крутитися навколо Києва і навколо Івано-Франківська, Львова, Тернополя, тому що від Пресвятої Трійці це є особливі міста, де мають повстати українці. Але столиця буде неминуче, коли Бог прийде Божим військом і благословить, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко, то столиця козацької України буде в Січеславі, де ті писаті хочуть зробити своє всесвітнє місто і єднати нібито Київ і місто Дніпро, як назвали вони його, в особу територію так званого Небесного Єрусалиму. Біси Богом прокляті є ми, а з нами є всебі святі герої і друзі УПА ЗСУ, воскресіння яких чекаємо ми з Богом. Пресвятим Синьооким Русим Ісусом та Пречистою Богородицею Караокою Марією. Тільки з ними сповняться наші мрії, тільки з ними буде наша справжня перемога козацької, вільної, щасливої, всебі святої України нашої, придорогої Руси, яка згідно Божих пророцтв даних мережі ОУН УПА Українського націоналістичного руху, який явно має честь очолювати я, буде Україна наша збільшена в рази і буде аж до Тихого океану, де зелений клин по Божому плану наш похід, і в інший бік до Атлантичного океану, де є Фатіма. Пам'ятаю про це і не падайте духом, і в святкові дні передайте слова мої совісно тим людям, які з нами були є. Будуть люди все більш Божі. Разом переможемо. Щасливо! Слава Україні!
Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро і Сіверський Донець.
Так. Дніпро. Так.
І всі вони стікаються в Чорне море.
Чорне море.
А тепер мені скажіть, Україна єдина?
Так.
Да. Україна єдина від Закарпаття, Дунай, до Сіверського Донця. Дуже просто. Покажи Україну. От.